Вітаю вас! Це програма «Ми вже олександрійці». І нагадую головну концепцію нашої програми. Всі гості, які приходять до нас до студії, наразі мешкають в Олександрії, мають цікаву роботу, цікаві плани, ідеї, хобі, але всі вони народилися в інших містах і містечках нашої України і навіть за її межами. Тож цікаво, як вони потрапили саме до Олександрії, якою вони її запам'ятали в той момент і як бачать її розвиток сьогодні. І сьогодні рада привітати у нас у студії Григорія Абажея. Він хореограф, педагог, заслужений працівник культури України, почесний громадянин Олександрії і золотий фонд нашої нації, ще відомий в Олександрії козак. Тож вітаю вас.
Добрий день.
І завжди у нас перше традиційне питання. Де народилися? Якою була ваша маленька батьківщина, якою запам'яталася? Чи часто вдається туди їздити? І як все-таки приїхали до Олександрії?
Ну, як з самого початку, як і всі росли, да? Закінчив Маловільшанську восьмирічну школу, це Вільшанського району, ближче туди вже. А потім вже, як в середньої школи не було в нас в селі, то поступив у Добровільську школу-інтернат. Там з окружних сіл ми навчалися разом. Там вже приймав участь в художній самодіяльності, спортивних організаціях. Потім закінчив 10 клас, прийшов за відділом культури району, щось почав розповідати про культуру, про роботу культпрацівника, як це все було. Ну, ми з товаришем вирішили приїхати в Олександрію, в училище культури, поступити на хореографічне відділення. Поступив на хореографічне відділення, а потім ми вийшли, подивилися з ним після екзаменів, вже закінчили екзамен, щось надумали забирати документи. Ну, пішли. Ну, так трошки сміливіше був, зайшов до секретаря, випишу. Кажу, з документом, щось нам не сподобалось, не знаю, що чи маленьке подвір'я, чи клас, аудиторія маленька, ну, як училище. Вона каже, я таке питання не вирішую, вирішує тільки директор. Ну, пішов до директора, зайшов, Віталій Семенович Карпов був тоді директором, такий, років 30 йому було ще.
Дивлюсь, молодий такий сидить, він щось пише собі так, навіть не звернув, так підняв голову, добрий день, добрий день. Що, юначе? Я кажу, за документи. Ви що, не здали документи? Тобто не здали екзамен? Ні, кажу, здали нормально всі. Тоді не мішайте мені працювати. То як вийшли, так ми і осталися тут. Потім,
А сама Вільшанка, яка вона? От? Це маленьке селище?
це село маленьке, да, невелике. Вільшанка сама це районний центр, а це 18 кілометрів від Вільшанки, мала Вільшанка. Ну, як красиве зелене село, особливо, коли весною цвітуть сади, то це передати не можна, воно до сих пор пам'ятається, особливо, коли така після дощика, ставки там, три ставка підряд, і повний щіль, і музика десь грається, духовий, десь у нас був в селі духовий, то це взагалі передати неможливо. Це так, красоту цю всю внутрішню.
А батьки якесь відношення до культурної галузі мали?
Ні, батьки не мали до культурної галузі, але батько такий активний був. То це, напевно, воно так більше і передалося.
Ну, що побрати далі там танцювальний гурток? Тобто ви з дитинства вже чимось таким, в школі активіст був.
Ну так, ну, скрізь. В школі активістом, так, в школі постійно участвував в художній самодіяльності, всіх так і драматичних, і танцювальних, так от ми самі там.
От якийсь такий, пам'ятаєте, яскравий виступ з дитинства. Так от, коли вийшли з гордістю.
Ні, не з гордістю, колись на Новий рік там виступала, ми п'єсу ставили там «Сватя на гончарі», ну, в школі ставили. То потім класний керівник пішла, давайте бігом виходьте на сцену. Кажемо, чого? Я й товариш, будете грати. То там ми ролі грали, ну тоді сподобалося людям, довго сміялися з того там. «Сватя не на Гончарівці» було там такий епізод.
Тобто страху перед сценою не було вже, да?
Ні, страху так ви вже, да. Шостий, сьомий клас вже ні, вже так вже впевнено було, 8 класів, за восьмий в селі вважається, це вже геть вже дорослі люди.
От коли раніше поступали в училище, це зараз, знаємо, небагато студентів, дітей мало, не такий вже великий відбір. А тоді, от що треба було здати, щоб з першого разу вступити, я так розумію?
Спеціальність, історія і цей твір написати.
А творчого конкурсу не було?
Ну, по спеціальності, по хореографії обіжать, відбор був до цього, да.
Творчий, да?
3 чоловіка було на місце на той період.
Ну, ви затанцювали всіх, <laughs> да, прийшли.
Ну, ні, ну, не тільки я, там ще люди були, да.
А якою от ну, про подвір'я ви вже розказали, а сама Олександрія, от де ви тут мешкали, як, де, що, якою вона була? Це який рік приблизно був?
71-й рік, в серпні місяці 1971 року. Ну, Олександрії, як приїхали на автовокзал, саме головне запам'яталося те, коли ми виїхали із Пантаївки і в ці тополя. Вони ж так зрослися, да, і під'їжджаєш там, то до Олександрії було так воно, от так, таке враження велике справило. В Олександрію приїхали, місто як місто, дивимось, молоді багато. Це саме головне, дивилися, як воно на це молодь, де все. Вечорами ж пішли, дійсно, ж подивитися, що до чого. То сподобалося місто, таке акуратненьке все. Ну, училище, як так, по об'єму воно маленьке, і через то нам трошечки так.
Показалося, що ми тут не будемо, давай будемо далі йти.
Коли закінчили, то призвалися до армії, так?
Ні-ні-ні, я рік навчився, навчання пройшло один рік, і потім призвали в армію.
А раніше призвали, навіть якщо навчалися.
Да, навіть на навчанні, да, рік якраз пройшло, 18, мене забрали ще 18, призвали ще 18 не було, бо там сиділи, день народження було в армії. Ну, якраз, да.
<laughs> Тобто вже в 18 там зустріли, так?
Уже в армії, да, зустрів. А цей же ж, ну, відпросився сержант, пішов, купив цукерки, грачки, то таке називали. Приходять хлопці, угощав, день народження, да. Питаю, скільки, 19, скажу, ні. А що, 20, скажу, ні, а що 20? Та що ти починаєш? Кажу, та тільки 18. А всі, як ти тут оказався?
І таке, видно, <laughs> і таке бувало.
Ну, це таке сталося, да.
А потім повернулися і вже осознанно приступили до навчання, да, вже дорослі.
Ну, вже дійсно, да, як же, вже потім, вже після армії вернулися тут. Закінчив навчання в 76-му році і по направленню залишився працювати керівником дитячого танцювального колективу при профкомі будинку культури ОМЗ був.
А якого напрямку було народно?
Тільки народного плану, народного, да. При віночку вона як дитячі танцює.
От тоді це ще не, це Україна ще не незалежна, але народний, він був от такий, яким ми бачимо його сьогодні.
Ну, да. Да, і ще більше і так, ото було насичено, сьогодні більше-менш. Тоді працювали люди в різних направленнях, хто де там, хто педагогом працював, хто на заводі працював, ну, хто де працював, всі після роботи сходились на заняття. Було заняття проводили ми 4 рази в неділю, тоді керівником був Лак. Після того вже Говіра, потім я, ну, всю дорогу ми тримали це, що по 4 рази в неділю, як треба так, бо іначе нічого не доб'єшся, що було.
А бувало таке, що ті, хто приходили до вас от танцювати, потім вирішували змінити своє життя, йти далі в танцювальну кар'єру, навчатися.
Ну, навчатися то хлопці ходили, і дівчата навчалися, але потім всі ж, воно ж, бачите, як сталося. Це тоді ще так було, на той період. А після того вже почали всі більше за кордон дивитися. Вже ж, ну, така обстановка, чи що було, то є, ми ж нікуди не дінемося. Зараз, да, трошки вже більше в училище там приймає участь у віночку. А раніше багато було, і мастера були, і інженера були, і педагоги були, з педучилища теж так. Ну, різні були направлення.
Коли складніше було набрати колектив, відібрати ті, хто дійсно хоче танцювати, тоді чи наразі? І чи наразі це дійсно народний колектив, чи багато хто все ж таки більш як стилізація?
Ну, зараз більше направленість йде до стилізації, а сугубо так на цього, щоб тільки направлення народного плану, то це тільки залишиться віночок. А тут вже більше йде до стилізації.
Ну, зато жодного такого великого концерту без віночку наразі не... Ми знаємо, що це віночок, <laughs> це його ні з ким не сплутати.
Ну, да. Ні, ну, це така обстановка зараз стала. І тим більше він помолодшив танцювальний колектив через те, що зараз всі ті, хто працюють, ви ж бачите, Ну, така, на жаль, така дійсність. Може, далі буде краще, а, на жаль, зараз така дійсність, що люди дбають про друге через те, що така обстановка. А тим паче, що...
Хоча зараз от наразі тільки Андрій Райкович звітував, що наші колективи, зокрема там і Кропивницький колектив танцювальний, їздять закордонними країнами, виступають перед послами, перед і дуже нас приймають, сприймають стоячи, так би мовити.
Да. Да, є таке. Ну, да.
А от ви в ті роки їздили за кордон, і як це сприймалося?
Ну, ми та чудово сприймалося. Все, я вам без всякого пафосу чи що-небудь.
От ви особисто де були?
Да. Ну, де був ще? Саме перша ця поїздка була в Угорщину, потім Португалія, потім Греція, Турція, Мальта, Кіпр, це ще було.
Це ще до 91-го.
Ще до 91-го.
А як ви випускали? З вами хтось їздив?
Ну, ні, ну через був така туристична організація «Спутник». Ні, ну дійсно з нами хто їздив, ну а як же, це ж, ну що ж відкри.
Щоб нічого ж не сказали.
Ні, такого не було, щоб нічого не сказали, ну присутні були люди. А як це? Ну, на такий період було.
А як сприймали? От ви виїхали, це зовсім інша країна.
Та чудово сприймали, як виступаємо, як говорили, що Україна. Один момент було, якось так, концерт давали, город Пірей. Там давали концерт, а потім вже там на такий собиралися відпочивати. Пішли два мужика, щось говорили, говорили. Откуда? Як ми кажемо, Україна. Україна, ну так, для них це, Рашин. На той період вони приснімали Рашин і все. А коли сказав, що, пам'ятаєте, Олег Блохін, о, футболісти «Динамо Київ» запам'ятали, а так все, Рашин і все, та по-другому.
Ну, а потім побачили ваш танок, вже тоді, да.
Ну да, вже побачили, тоді вони починають вже розмовляти трошки по-другому. Ну, така ситуація була.
А з мовою?
А з нами ж перекладачі були, да.
Як було? Завжди перекладачі були, тобто
Перекладачі були, да. Колись виступали в одному, це в Португалії виступали в кооперативі. Ну і так приїхали туди, запросили нас, все нормально. Але площадка, ну, така була нерівна. Ну, я подивився, забетонірована площадка. Кажу, тут будемо танцювати, а переводчиці не було рядом. Один, я кажу, тут щось мені махають руками, ну, мову не розумієш. Так все. Коли кажуть, ні, ви тут танцювати не будете, прийшла переводчиця, каже, він забороняє. А що таке? А це часно. Ну, для нас тоді, знаєте, чесно.
у нас де хочеш, там і виступаєш, так?
Ну, да, будь ласка, виступай. То сказали, ні. Я кажу, а він де? А воно сидить він і п'ятеро дітей, і жінка тут на концерті. Ну, так, ну, то що ти зробив? Ну, ні, то ні, то ми танцювали тоді вже на другому місці, де не дуже нам подобалося. Ну, але нічого, відтанцювали, на ура пройшов концерт, все нормально. Концерти йшли по два концерти в день, коли як там. Ну, все, як їхати за кордон, то це розраховувати треба по два концерти в день.
Тобто, а уїжджали на який період?
Там. 2 неділі, 2 неділі, 3 неділі, отак не більше. Ну, це тільки сугубо 2 неділі там, а це поїздка, підготовка.
А вже такі великі виїзди останні вже оці, які ви пам'ятаєте?
Ну, коли останні вже коли я керівником був, то ми їздили в Болгарію, їздили, в Польщу їздили, Югославія, Сербія, потім два рази їздили, то перший раз нас запрошувала мерія міста Бечей, то ми їздили там, виступали і там проводили. А другий раз вже як їздили, як Сербія була вже, то Європа плюс відбулося, то ми стали дипломатом там фестивалю. І проводили ще День української кухні. Продукти вони заготовили, ми не возили з собою, дійсно продукти там давали.
А ви їм допомагали готувати?
Тоді.
Чи...
Ні.
Ага.
У нас же були Валентина Михайловна, Лівчук, Тетяна Ніколаївна була ще, ну, завуч колишній цього училища культури. І то вони дівчата, і наші ж дівчата ансамблі, бо вони хто більш свободний, хто на концертах. Ну, концерти приймали, да, вже приходили спеціально дивитися на віночок. Приємно згадати це такі моменти.
Коли читала про вас в Вікіпедії, до речі, не кожна олександрієць має свою сторінку в Вікіпедії. В соцмережах всі мають, а в Вікіпедії ні.
Да, дякую.
І було так написано, що ви є режисером-постановником урочистих концертів та свят міста Олександрії. І для створення нових, оригінальних, змістовних, дуже гарно написано, динамічних художніх творів використовуєте історичну спадщину та мистецький досвід. До речі, от завжди вас пам'ятаємо в образі козака. Якщо це якесь козацьке свято, хто козак, Абажей?
Да.
Чи доводилося відроджувати саме козацький оцей дух, можливо, якісь от заходи такі? Коли от почали святкувати оці День козацтва?
Ну, десь 2000, на початку 2000-х років, навіть 90-х, кінець 90-х.
Раніше якось до цієї теми навіть не стосувалося.
Ні, оце да, потім ото узаконили.
Ніхто про козака Вуса і не знав, так?
Ні, ну, може, і знали все, а потім почали обласне свято. Тоді організували в селі Бірка перший козацький свято проходило обласного рівня, то ми теж приймали там участь, все було нормально. А потім вже воно з тих пір почало, ну, кожен рік. Кожен рік проводилося, ми приймали, або в себе в місті, ми потім почали трошки затихли в області. Ну, воно проводилось, ну, більш в вузькому плані. То ми в себе в місті проводили, завжди це проводили, це як день. Де свято 14 жовтня, Покрова, то ми завжди це проводили. Якщо і ви пам'ятаєте, вже свідком були, завжди ж це ж.
Да, так же. І ярмарки великі.
Ну, ярмарки, да, це вже торгівля, там займалися, ми творчою діяльністю. Все це було, да. Ну, це, на даний момент поки ми трошечки. Ну, така обстановка.
Ну, можливо, це буде нова хвиля, дочекаємося знову.
Нова хвиля, воно ж так іде, трошечки збавляється темп, а потім знову піднімається, потім знову так.
Да.
Воно на кожний період, воно ж по-своєму йде, так зараз що таке йде.
Ще один образ, який завжди також раніше вам належав. Святковий Дід Мороз. А от зараз, чи пам'ятаєте Як це відбувалося? Також ялинки,
Ну, а як же, ми ж кожен рік проводили. Ну, десь роки 15 до 20, то я був Дідом Морозом. Так.
а потім ваш син.
А потім, <laughs> да, потім, да, було таке, да, потім було.
<laughs> Передали це. А, до речі, онук також творчий.
Ну, таке є в нього жилка ця творча. Ну, подивимося.
Вже десь танцює, співає.
Ні, він не то, що, він так більш по драматургії був, там так трошки займався. Так. А подивимося, що буде далі.
Ще поки вирішує. Так я думала, ну, вже новий Миколай Святий, так?
Значить, да. Щоб династія була, да?
В тому році ви були до Патібаса, так, відкривали.
А, да.
Тут згадайте, як це новинка така була, да, в нас?
Ну да, ні, інтересна новинка була, все, ми ходили, тоді їздили цим автобусом, і приємно було, що люди теж були вражені через те, що це було як новинка. Приємно було і в автобусі, і зустрічатися з людьми, і спілкуватися, і екскурсія вона була якраз по городу, і до нас в театр заходили через те, що театр можемо хвалитися на всю область, навіть за областю, через те, що воно, ну, чудово поки зроблено все.
От ви як хореограф, а в драматургії себе, от зараз у нас такий театр вже, до драматургії якось брали участь колись в виставах?
Ні, ну в виставах тільки брав у дитинстві, а до дорослого віці не.
А ну, саме зараз вже пора.
А, ну, ще. <laughs> Ні, зараз не приймаю, не буду говорити криві душою. Так, ну як, це все відносно.
А ще танцюєте?
Якщо рахувати те, що було, і те, що є, то це значить ні. Да. Так, ну, показати там таке зараз же основа тільки.
Ви ще викладаєте?
Ну, трішки там є училище.
Ще є що розповісти, <laughs> показати.
Да. Ну, це так, основи там так раз в неділю. Там.
Бачимо, відновився театр, відновлюється поступово зацікавленість всім українським. Як не приступити у цю межу між саме народним і стилізованим? Що потрібно, можливо, дітям більше розповідати, показувати, щоб це не було лише гарною картинкою?
Ні, ну це дійсно, це вже залежить від керівника. Як керівник буде настроєний на це, як він буде преподавати, розповідати. Може, вони й будуть танцювати стилізацію, але вони в душі повинні знати, що це воно відкиля йде і що воно так. А якщо будемо тільки оце направлення брати, дивитися десь туди, а своє загубиш. Щоб, як кажуть, як у Шевченка. І чужому навчайтеся, свого не забувайте. Да? Так що тут теж треба. Все залежить від керівника, яке направлення він вибирає, що він хоче цим донести до дітей, до глядача, як він буде сприймати, як реагувати. Да? Це є таке.
Да, це важкувато зараз на даний період. Ну, але нічого, дивлюсь, керівники стараються. По місту у нас такі колективи чудові є.
А от чи бачите таких зараз серед маленьких колективів, там, де малі діти, які могли б от продовжувати віночок, там, чи є такі колективи в нас, от, що підростаюче <laughs> покоління?
Я навіть не можу відповісти через те, коли підростає покоління, розумієте, зараз ну, така обстановка, будемо говорити. Через те, що зараз направленість, якщо раніше брали хореографію, вони брали до того вже для, як кажуть, довго-довго-довго, то зараз вже, коли починають доходять до істини і починають задумуватися, куди, що, до чого, як правильно поступити. Є, поступають, навчаються і все, але потім десь так от остається, що чи не проявили себе, чи не знайшли. Да?
І зараз такий час, коли і колективи хореографічні, і будь-які інші мистецькі, вони всі волонтери. Ви до волонтерської діяльності як?
Ну, волонтери це коли собирають, їздять, все, да.
Хто як може, да.
Хто як може, я тільки допомагаю, так нема, щоб я все собирав. То були в нас палаці культури, вони багато
Плести навчилися? Сітки.
плести пробував, але більше різав ці, все.
Ну, тобто ви знайшли своє, да.
Да. Більше різали, допомагали, вивозили, грузили, як той казав, так що в цьому плані, да.
Ну,
Там вже десь собирати на сітки, бо це саме головне, це у нас зараз так по Палацу культури воєвода Тетяна Владимирівна Присяжнюк, це вона більше займається цим, вона добуває все десь, як той казав, з-під землі. І Козинець Наталя Борисівна, оце вони два таких волонтери. А так, як допомагають, то допомагаєш, а як же, це все ж для перемоги, чим швидше перемоги, тим будемо надіятися, що вже ж нове буде. Ждемо перемоги.
і якщо б уже все, ми вже от переможемо, вже знаємо все, яку б концертну програму придумали? От якби довелося вам от ставити цей концерт, де б це було і як?
Я б його зробив на стадіоні. Щоб да.
Стадіон так стадіон, да?
На стадіоні через те там, ну, більше і глядач побачить, і більше дійства можна зробити. Тут, ну, колись останній раз на стадіон виводили, то виводили 960 чоловік, дітей, учасників. Це і спортсмени, і танцори, це я тоді колись було. Да. Так, по об'єму воно більше мені імпонує тим, що глядача скільки можна забезпечити задоволення, зрозумієте, що вони побачать, бо так як ну, в Палаці культури чи в театрі теж красиво все, але там буде вузьке коло.
Тобто у вас вже вимальовується, як це буде, де, як, і <laughs> це дуже...
Та, ну, поживемо, побачимо, да.
Тобто все, ми вже придумали, хто буде <laughs> придумувати і де, з місцем визначилися.
Та, ні.
Дякую вам, що до нас завітали. Дякую за гарну бесіду. І маємо надію, що все народне буде від душі, і що все повернеться і будуть. Віночок буде довго танцювати.
Да, тільки, да, на слідуючий рік вже 60 років віночку з дня створення його. Надіємося, чекаємо перемоги. Дай Бог всім здоров'ячка, хто нас захищає.
Будемо чекати перемогу, а потім вже побачимо нову Україну.
Дякую вам. До зустрічі.